Уявіть собі ситуацію. Ви стоїте, і тут хоп, хтось облився водою. Ви бачите, йому мокро, незручно. Але він такий, та ні, все нормально. Ви бачите, що його може морозити починає, йому нікуди дітись, але все одно ви це замовчуєте. Так і в терапії, коли приходить до вас клієнт з великою кількістю збудження, чи то від своєї сили, чи то від бажання, чи агресії, від тої ж сексуальності, і ця сила завжди про рух, він може її соромитись, так, і казати «я збуджений», але ви, боячись цього в собі, як психотерапевт, скажете «ні, цього нема». Да? І от ви вдвох сидите, збуджені, він боїться вас, вашої атаки, ви боїтеся його атаки, і разом робите вигляд, що ні, я не збуджений, нічого мені не заважав, взагалі тут не мокро. Це цю енергію життя закриває в таку коробочку сорому, де ми починаємо те, що нам би допомогло, привело нас би до чого хорошого, сублімувати в тривогу. В терапевтичних стосунках це більш-менш зрозуміло, коли я психолог, ви клієнт і в щось ми там граємо. Ми маємо це пропрацювати, прийняти вдвох собі це і вивести в ресурс. Але це не тільки про психотерапевта і клієнта. Уявіть, ви з партнером вдвох такі збуджені, вам так могло бути класно, але кожен один на одного починає злитись, ненавидіти і розходитись в різні сторони. Тобто, по суті, дуже часто пара, яка наче виглядає конструктивно, але вони друг друга не з того нічого починають ненавидіти, або ви періодично ненавидіте свого партнера за щось, ми можемо говорити про збудження, яке, якого ви соромитесь, якого соромиться ваш партнер, і ви разом з ним робите вигляд, що ні, ви не обливались, вам не мокро, і цього величезного слона в кімнаті немає. Напишіть свої питання під цим відео, і я з радістю відкоментую.